From the ground up.
Японці побудують космічний ліфт уже до 2050 року.
The space elevator would be built from the top down.
Амбітний план втілюватиме у життя будівельна корпорація Обаясі.
A satellite in geosynchronous orbit would drop a 60,000-mile cable back to Earth, where it would be anchored to the surface.
Космічний ліфт – це безракетний спосіб доправляти вантажі на навколоземну орбіту за допомогою спеціального троса. Один його кінець закріплять на земній поверхні, інший кінець кріпитиметься до космічного противаги, який триматиметься над землею за рахунок відцентрової сили обертання Землі.
Now we are within striking distance of being able to fly for a second, withstand the tension of traveling at enormous velocities in outer space as the space elevator rotates with the So it never falls because it rotates at the same rate as the planet Earth.
Тросом від Землі до орбіти буде рухатися спеціальний підйомник. Згідно проекту Обаясі, трос для космічного ліфта зроблять з вуглецевих нанотрубок. Вони у 20 разів міцніші за сталь. Загальна довжина дроту складе 96 тисяч кілометрів, а це дві довжини земного екватора.
The elevator's compartment would simply roll up the cable, shuttling travelers and supplies into orbit, where it would wait for the spacecraft.
Орбітальна станція розміщуватиметься на висоті 36 тисяч кілометрів від Землі. У спеціальній кабіні дістатися туди можна буде за тиждень.
This system would entirely replace a conventional rocket launch.
Поява космічного ліфта істотно зменшить вартість доставки вантажів на навколоземну орбіту.
And that might reduce the cost of space travel by a factor of 1,000.
Мені перша вчителька у першому класі казала, що от-от відкриють ліфт на місяць.
Think about that.
Схоже, япошки теж світле майбутнє будувати вирішили, підсміюється інтернет-користувач.
Then you begin to realize that perhaps a trip to outer space may be no worse than an airplane ticket.
Блогер Артемій Анонінеко привніс раціоналізаторське зерно. Залишилося тільки покрити землю сонячними батареями і забезпечити себе відновлюваною енергією на найближче століття.
A satellite in geosynchronous orbit would drop a 60,000-mile cable back to Earth, where it would be anchored to the surface.
Японці розумні, впевнений, що зможуть здійснити задумане, пише ще один юзер.
Now we are within striking distance.